Мир тобі! Дозволь помолитися за тебе. Господи Отче, я благословляю цю людину, яка знаходиться по ту сторону екрану. Я прошу тебе, щоб ти підтримав і укріпив її в усіх її починаннях, в усіх її ділах і справах. Боже, ти знаєш проблеми кожної твоєї дитини. Ти знаєш їх вирішення, ти знаєш, з чим приходиться боротися цій твоїй дитині. Я прошу тебе підтримати і наповнити її всі прогалини її життя Святим Духом. Господь, направ її на правильний шлях. Господь, дай їй розуміння, дай їй мудрість і дай мир в серце. Наповни кожну прогалину миром, любов'ю і радістю. В наш час наповни миром. Господи, я проголошую, що в Тебе є вирішення будь-якої проблеми для будь-якої Твоєї дитини, тому що в Тебе немає нічого неможливого. Господи, я проголошую, що Ти можеш дати відповідь на кожне питання кожній дитині окремо. Будьте благословені, нехай Дух Святий вас наповнить. Амінь. І вся честь і слава Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Ісус любить вас.